Як зрозуміти, що мій бізнес потребує систематизації? Насправді там багато дуже різних ознак. Я спробую пройтись по найтаких значущих. Перша ознака – це коли у вас такий істотний хаос у всьому. Тобто, коли, наприклад, ви як керівник або як власник, ви не розумієте, по-перше, хто чим займається. Тобто немає чіткого розподілу ролей та функцій компанії. По-друге, немає розуміння, які результати роблять ваші співробітники, ваша команда, тобто немає якоїсь налаштованої звітності. Якщо вона є, то немає системної звітності, немає її подання у певні періоди часу, певні визначені. Вона не має якоїсь форми визначеної і затвердженої. Це друга ознака, що вам потрібна системність. І по-третє, вам потрібна систематизація тоді, коли ви хочете масштабувати свою діяльність. Тобто, коли ви хочете розширюватись, коли вам потрібно підвищити свій прибуток за рахунок розширення, вам для цього саме потрібна систематизація. Бо коли у вас немає цих впорядкованих процесів, впорядкованої роботи і впорядкованої діяльності, яку виконують ваші співробітники, у вас не вийде просто розширюватись. Розширення означає, що у вас є певний порядок, в який ви поміщаєте своїх людей, свою команду, і вони в цьому порядку працюють. Якщо ж у вас цього порядку немає, ніхто не зможе вам допомогти розширитись, бо вони прийдуть до вас у компанію, не будуть розуміти, як їм вам допомагати. Ось якщо є ось такі ознаки, то вам потрібна систематизація. В цьому моменті потрібно налаштовувати, систематизувати процеси. Потрібно налаштовувати систематизацію у продажах, у маркетингу, у виробництві. Там взагалі без систематизації нічого не можна зробити, щоб йшла якась постійна робота. О, ще одна ознака систематизації. У вас постійно переривається робота. Тобто вона постійно переривається з якихось невідомих причин. І ці причини, вони не усуваються також дуже швидко, вони усуваються дуже повільно, і прибирання кожної причини потребує залучення вашого особистого як керівника. Вам доводиться обходити своїх співробітників для того, щоб вирішити певне завдання по знищенню цієї проблеми, щоб робота просто йшла, щоб вона не стояла. Тобто без вас фактично не відбувається жоден процес у компанії, і усі процеси потребують вашого залучення. А також ви не знаєте, що там відбувається і коли.